В Україні активізувалась агентка Ф С Б Ірина Кременовська. Бідкається, жаліється, бо їй почали задавати незручні питання звичайні перехожі, цікавитись її зв'язками з Росією. Ну і, як завжди, валить все на волонтерів «АЛЛАТРА», називаючи цю організацію проросійською. Чомусь тільки не пише, що в самій Росії «АЛЛАТРА» визнали екстремістською. Щось з пам'яттю у мадам Кременовської, мабуть, бо свої прямі зв'язки з державою-агресором вперто замовчує. Ну а я нагадаю, небагато років пройшло з моменту, коли вона на своєму порталі «Говори» активно запрошувала народ відвідувати інтернет-ресурси відомого російського пропагандиста Олександра Нівєєва. Варто лише подивитися матеріали його лайв-журналу, хоча б з дві тисячі чотирнадцятого року, де він висловлює свої радикальні антиукраїнські погляди. А тепер вона каже, що взагалі не розуміє, чому її пов'язують з ворогами України. Невже справді амнезія? Бо ж інтернет пам'ятає, як вона в своїй статті від п'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року рекомендує читачам прислухатися до думки цього російського експерта. А в підсумковій частині цієї статті вона наводить прямі посилання на антиукраїнський портал Нівєєва. А ось стаття Кременовської від двадцять другого нуль четвертого двадцятого так само містить посилання на його блог нівєєв лівджорнал точка ком. шостого грудня дві тисячі вісімнадцятого року мадам Кременовська записує відео, де знов рекомендує глядачам прислухатися до Нівєєва. В описі до відео ті самі прямі посилання на його блог з величезною кількістю антиукраїнських матеріалів. Добре, що в інтернет-павутини немає такої дивної забудькуватості. Все нагадаємо, Ірино. Громадськість та правоохоронні органи мають знати все.